Якщо у вас на городі ще осталися такі огірки-кабани, не спішіть їх викидати. Я зараз розкажу, як можна приготувати смачний салат. Беремо, чистимо їх. Почистили пополам і нарізаємо дольками. А ви знаєте, що ці огірки набагато смачніші і сочніші, і вони мають вітаміни. Нарізаємо цибулю кольцями. Нарізаємо помідори напівкольцями. Нарізаємо базилік дрібнесенько. Добавляю чайну ложку меду. Ложка діжонської горчиці. Якщо у вас немає діжонської горчиці, ви можете дати звичайну гірчицю. дві-три ложки соєвого соусу. І я додаю гарбузову олію, вона дуже смачна і корисна. Це олія власного виробництва Craft Oil. І за бажанням ще я додала трошки петрушки. Ммм, це дуже смачний і корисний салат.